За цією справою у Дніпровському суді Києва Т С Н стежила упродовж року. Шлюб жінки і зниклого безвісти військового вимагає визнати недійсним колишня дружина.
другого серпня двадцять другого року ну, стався цей шлюб фіктивний, я його вважаю неукладеним. Поліції відкрите кримінальне провадження, підробка документів, шахрайство.
Позивачка Ольга, колишня дружина бійця, діє від імені малолітньої дитини. За словами Ольги, цей шлюб не міг бути укладеним, бо її колишнього чоловіка фізично не було ні в Києві, ні в РАЦСі. І він не ставив свого підпису, про що свідчить висновок Київського науково-дослідного інституту судових експертиз.
Підпис від імені наречений, вчинений іншою особою.
Я категорично не визнаю позовні вимоги.
А це Яна Біднюк, жінка, яка називає себе законною дружиною зниклого безвісти бійця. За її словами, вона розписалася із чоловіком другого серпня, а потім він поїхав на службу. За місяць він зник безвісти під Бахмутом. Ми не показуємо обличчя бійця і не розголошуємо його ім'я, прізвище, адже все ще є сподівання, що він може бути у полоні і це може йому нашкодити.
До мене шістнадцятого вересня із військкомату прийшли і вручили мені сповіщення, що він безвісті зниклий.
Саме Ольгу, як матір дитини бійця, особисто сповістили про зникнення безвісти. Перші місяці вона, як опікунка, отримувала його бойові – сто тисяч гривень на місяць. Аж раптом через півроку після зникнення чоловіка надійшло сповіщення з військової частини. Виплати її екс-чоловіка тепер отримає нова дружина Яна Біднюк. У Дніпровському РАЦСі Києва, де одружувалися Яна Біднюк і нині зниклий боєць, надавати будь-які коментарі щодо цього шлюбу відмовилися. І за дивним збігом обставин саме в цьому РАЦСі колись працювала і Яна Біднюк. Вона й зараз працює в системі РАЦС в Міністерстві юстиції.
Ні, на жаль, я не можу, не буду коментувати.
Це колишня начальниця Яни Оксана Воротнікова, керівниця Дніпровського РАЦСу, яка відмовляється відповідати на будь-які наші запитання.
Ну, ви бачите, тут інші люди. Я не хочу, щоб ці люди попадали в кадр.
А от Яна Біднюк на засіданні суду розповідала, що вона зі своїм майбутнім чоловіком і на море їздила відпочивати, і до Львова на Різдво. От тільки жодних фото звідти немає. Показала лише ось такі.
Стан людей наводить на роздуми. На двох інших фото він перегороджує її своєю рукою. Він не фотографується з нею, він спілкується з тим, хто його фотографує.
Це не єдині фото.
Каревим.
У мене фото триста штук. І переписка.
Разом. Разом. Так разом. Так разом, сумісні фото, розумієте?
Яна Біднюк плуталася у хронології подій у день розпису. Хто де був, коли вона пішла в перукарню, коли ходили за обручкою. Каже, що чоловік приїжджав до Києва ще в червні, хоча за даними з його частини з дня мобілізації двадцять п'ятого лютого двадцять другого року він у відпустці не був, в медроті теж С З Ч не мав. І рапортів про відпустки, і рапорт на одруження у військовій частині не мають.
У адвоката Яни Біднюк доказів немає, що чоловік був у цей день у Києві. У її клієнтки лише сльози.
Успокойтесь. Давайте спокійно. Не фотографується нікому.
Утім, із офіційною дружиною фото є, а з Яною Біднюк ні фото, ні свідків навіть зі шлюбної церемонії.
Ну він не фотографується чомусь, я не знаю, чому так.
Подія, це ваш перший шлюб був?
Так.
Це ваш перший шлюб. Це значима подія була у вашому житті?
Значима подія.
Як це розуміти суду? От відсутність навіть і такої короткої урочистої події.
Поспішали.
Хоча б все.
Поспішали ми.
У суді свідчення давав і батько зниклого військового. Яну Біднюк він не просто бачить уперше, він взагалі не знав про існування цієї жінки в житті свого сина.
Який розмір в нього взуття?
сорок третій.
Суд досліджував усі документальні докази, які надавали сторони. Однак доказів, які б засвідчили перебування чоловіка у Києві і тим паче у РАЦСі в день розпису, адвокатка Яни Біднюк не надала. Натомість вони подавали на відвід судді.
Оцінки вказаному висновку викликає у відповідача недовіру до такого суду. Розгляд справи не просто проводиться і від... відкрито, а з тиском і присутності преси, телемарафону.
Суддя відвід відхилила, а під час дебатів, коли на цій стадії жодні докази вже не подають, раптом адвокат Яни Біднюк надає відповіді з військової частини зниклого бійця, де саме розміщувалася їхня рота.
Позбавлений можливості оригіналу Розміщувалась у дужках поблизу населеного пункту Бородянка.
Але суддя змісту цих документів дивується.
Колишнім командиром роти, прізвище командира не вказується тут, суд звертає увагу, було повідомлено, що військовослужбовцям надавались з дозволу звільнення з місць розташування підрозділу за особистий внесок під час виконання бойових завдань у Донецькій області. Повідомляв про свій намір одружитися. От така цікава відповідь надійшла з військової частини.
Ольга додає, колишнього керівника роти, на слова якого посилається сторона захисту, вона знала і давати пояснення цього року він не міг.
Немає там ні прізвища, ні ім'я. Е, спочатку був взводний у Ростислава Сидорчук Іван Миколайович, потім він став ротним. Але сімнадцятого серпня двадцять третього року він героїчно загинув, бо евакуйовував людей, уже покійний.
Скоро рік буде. Ми з ним спілкувалися просто.
Суд відмовив у приєднанні цих доказів. Через дві години суддя виходить із нарадчої кімнати з вироком.
Визнати шлюб, зареєстрований Дніпровським відділом державної реєстрації актів цивільного стану в місті Києві та Біднюк Яною Всеволодівною від другого серпня дві тисячі двадцять третього року неукладеним.
Дніпровський РАЦС за рішенням суду має анулювати актовий запис.
Як це можна, коли людини немає, приймати за нього рішення? Він рішення прийняв одружитися, а за нього прийняли розлучитися.
А як, на вашу думку, яким основним є доказом того, що він з вами одружився?
Його підписи.
Адвокат Яни Біднюк каже, буде подавати апеляцію. А от хто саме підробив документи і підписи, це вже визначатиме інша кримінальна справа. Зараз по ній триває слідство. За час розгляду цієї справи Біднюк отримала бойових виплат на понад один мільйон гривень. Ірина Коваленко, Роман Рєпа, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.